Є кілька факторів. Звичайно, найперше, що напрошується, це розвідки іноземних країн. Але як вони могли знати, в яких приміщеннях перебуває головнокомандувач? Це перше. Насправді в нього досить вузьке середовище спілкування і графік його пересування, наскільки я розумію, не дуже поширюється навіть в вузьких колах. Тому такі закладки могли бути здійснені в кількох інтересах. Перше, це, звичайно, в інтересах розвідок іноземних країн. Перше. Друге, в інтересах політичних ігрищ всередині країни. І це дуже небезпечно, бо, по суті, вчинено втручання в діяльність головного командування Збройних сил України, що під час війни дорівнює шпигунству. Ну і чому виникає думка про те, що це робиться в інтересах внутрішніх? Тому що ну, досить послідовно частина провладної партії атакує генерала Залужного, змушуючи його до, я б сказав, такої більшої публічної активності, бо він не може промовчувати нападки на себе. І в цьому сенсі ця версія є дуже реалістична. Що ж до версії про інтереси розвідок зарубіжних, я не думаю, що саме в цій локації розроблялись якісь плани, але ця активність може бути пов'язана з тим, що в Києві почав з'являтися генерал Агута. Антоніо Агута тепер відповідає за комунікацію між американськими і українськими військовими, і він з Вісбадена інколи з'являється в Києві. І очевидно, що тут може бути ще інтерес до самого персони Антоніо Агути, бо російські спецслужби вже запускали проти нього інформаційно-психологічні операції. Зокрема, придумали історію, нібито генерал Агута вдарив в груди українського бійця кулаком. Ну, це, звичайно, дурість повна, тому що ну, це абсолютно висмоктане з пальця, бо культура спілкування американського генералітету із будь-якими іншими бійцями, особливо бійцями з інших країн, вона побудована на такому лицарстві і етикеті. Тому, звичайно, що історії можуть придумуватись які завгодно, але сам цей випадок, що важливо поки що із надр СБУ. СБУ вказує, що за елементною базою, на основі якої зібрані ці пристрої, важко визначити країну походження цих пристроїв.
Також сам генерал Залужний сказав, що це, ну, допоміжне приміщення, в якому він, ну, буває не дуже часто. Тому, але мав бути саме на цій локації в цей день. Друзі, проблема в тому, що контррозвідувальна функція лежить таки на СБУ. І в самих військах контррозвідки зараз, по-моєму, нема такої, ну, спеціалізованої. Є військова розвідка, а всі контррозвідувальні функції лежать на СБУ зараз. І тут, ну, по-перше, в СБУ є технічна база для того всього. Тому це така, ну, ситуація, коли два відомства стикаються довкола таких критичних точок, і, звичайно, що це впливає на функціональні спроможності і Генштабу, який, ну, має свої режими секретності, ну і Служба безпеки має свої також свої протоколи, за якими вона працює. Тому це дуже, ну, прикра історія, вона побудована, власне, ну, на те, щоб справді запустити інформаційно-психологічну ситуацію про недовіру між представниками, наприклад, СБУ і військових. Тобто, коло, якщо досі нам прокачували тему іноземні служби про те, що є сварка між політиками і військовими, то тепер може створитися трикутник або чотирикутник, коли військова розвідка з Генштабом не ладить, оскільки вона під парасолькою Міністерства оборони, а Служба безпеки не ладить, тому що в неї контррозвідувальні функції. Тобто, ну, такі, це все такий, насправді, винегрет, з якого люди, які не дуже зорієнтовані в цих, ну, системних відносинах, вони можуть подумати, що справді тут в Україні твориться щось таке, що Зеленський мріє якби дотягнутися до горлянки генерала Залужного, генерал Залужний ще до чиїсь горлянки. Ну це насправді цирк. Ми бачили День Збройних сил України, коли було вручення нагород, ну не цілувалися, ясно, але ж і ворожнечі ніякої. Ну, щодо територіальних поступок, я думаю, що люди надто довірливі, тому що ніякі територіальні поступки не заспокоять крокодила російського, який все одно має намір нас зжерти. Якщо вони думають, що віддавши руку, вони мирно доживуть до кінця свого життя, то крокодил визначає, коли їхнє життя закінчиться. От в тому біда. І ця довірливість, вона, чесно кажучи, на тлі всіх страшних Бучі і Маріуполів просто вбиває. Враження таке, що частина українського населення живе десь поза війною. Вона не хоче впускати в свою свідомість війну, реальність, так би мовити, впускати. Що ж до рівнів довіри, то дійсно є, ну, занадто багато політичних помилок вчинила влада. Ці помилки очевидні, вони коштують насправді життя військових. За помилки політиків платять життям військових. І тут прихильність українців до Збройних сил як до інституції, до генерала Залужного як, ну, втілення цієї інституції, як обличчя цієї інституції дуже високе, тому що це найдієвіший орган державний на сьогоднішній день. Хоча є ще рятувальники, є і СБУ, є і прикордонна служба, і поліція. По-моєму, тільки в поліції найнижчий рейтинг довіри, але загалом рейтинг довіри до людей зі зброєю дуже високий в країні. І це об'єктивно, бо вони на собі тримають зараз всю країну. Ну, до речі, представники правлячої партії можуть сказати, що у нас є вже уряд національної довіри, бо в діючому уряді є представники «Голосу», а ще ж до того ж, наприклад, історія Закарпатська, де представник «Слуги» кинув гранати, тому що представник ОПЗЖ, ну, заважав йому в формуванні політичної кар'єри. Я про інше, бо Закарпаття асоціюється в нас із слуханнями Моне парламентськими, де саме було підписано меморандум про правила проведення виборів. І наступним кроком після цього меморандуму мав би бути якраз уряд національної довіри. Але, як ми бачимо, всі учасники підписання, ну, втаємничили цей акт і не оприлюднювали, чекали рішення банку. Коли банку оприлюднила цю угоду, стало зрозуміло, що вона не хоче на неї йти. Тому уряд національної довіри або єдності може з'явитися хіба як перестраховка в зв'язку з закінченням каденції Зеленського.